Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський в інтерв'ю французькому виданню Le Monde сказав, що Польща не буде субсидіювати непокору українців і закликав те саме робити і інші уряди Є С. Про яку непокору українців він е, мав на увазі? Радослав Сікорський мав на увазі е, субсидіювання біженців з України Польщею та урядами європейських країн. Наприклад, він сказав, що на дитину в Польщі польська казна виділяє на дитину біженців з України виділяє двісті євро в місяць. І це заважає її батькам, особливо чоловікам, повертатися в Україну і вступати в Збройні Сили України для захисту України. Щоб цього не відбувалося, потрібно відмінити субсидії українцям, заявив Радослав Сікорський. Що тут казати? Коментувати нема про що. Європа зацікавлена, щоб Україна воювала років з п'ять, своїми тілами і своєю кров'ю захищаючи Європу від російського медведя. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.